Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у відео одяг, взуття і сумки. Це у нас другий день після завозу, ціна за кілограм 329 гривень. Розпочну я ось такої жилетки яскравого кольору фуксії, вказаний розмір 18 і бренд мені невідомий. Жилетка в дуже хорошому стані, без плям, без затяжок, без дірочок. Загалом відмінний стан, це у нас 100% поліестер. Те, що це 18 розмір, мене не лякає, я взагалі часто беру в примірочну речі великих розмірів, тим більше жилетка, вона має бути великою, об'ємною, аби під неї можна було піддягати будь-який одяг, в тому числі об'ємний. Мені, якщо чесно, в цій жилетці навіть бракує об'єму, хотілося б, щоб вона була ще більш довшою, якоюсь такою ширшою, можливо, більш набитою. Ця жилетка виглядає якоюсь надто маленькою, скромною, все-таки от довжини таки їй бракує точно і капюшона. Далі знайшла ось таку чорну дуту куртку вкорочену, у неї оригінальна підкладка в клітинку, загалом якість у неї непогана, не знаю, що це за бренд, розмір теж не вказаний. Стан спочатку мені видався у неї хороший, але, як це буває, почала детальніше розглядати в примірочній, і у неї наповнювач дуже такий от збитий докупи, і я думаю, буде досить складно його назад рівномірно розподілити. Якщо пух, в принципі, можна спробувати випрати з тенісними м'ячиками, то я не знаю, чи це працює з таким от синтетичним наповнювачем. Якщо ви знаєте якісь діючі методи, то пишіть, будь ласка, в коментарях. А це вже моя наступна знахідка – світшот від Benetton. У красивому відтінку фіолетового. Насправді мені цей колір абсолютно не пасує, але от саме цей відтінок мені сподобався і було цікаво приміряти. Окрім того, як на мене, цей італійський бренд дуже хороший, у нього завжди речі з дуже хороших тканин, натуральних тканин, і саме цей світшот у нас на 100% з бавовни. На мене цей світшот виявився просто впритик. Ви знаєте, що я люблю більш такі от вільніші речі. Хотілося б все-таки, щоб він був, напевно, на розмір більшим. Але загалом цей відтінок я б не сказала, що мені не пасує, в принципі, доволі непогано виглядає. Далеко непоганий світшот і, що основне, в дуже хорошому, фактично ідеальному стані. Явних дефектів я на ньому не помітила. Взяла до примірочної ще ось такий білий светр від Mark & Spencer. Трішечки мене відлякує те, що на ньому присутні ось такі от сердечка, але загалом не так часто мені в хорошому стані трапляється саме білого кольору светра. А білий колір і бежевий останнім часом я дуже полюбила, тому коли бачу речі в хорошому стані цих кольорів, обов'язково беру з собою до примірочної.
І починаю розуміти присутність сердець на цьому светрі. Вказано, що він розрахований на вік 13-14 років. Тобто це навіть не светр, а от така от підліткова туніка, а можливо навіть і плаття. На бірці був вказаний ріст 160 см, у мене ріст 168, тому, думаю, можна приміряти. І в примірці він виявився навіть дуже адекватний по розміру. Подивіться на рукава, вони не є короткими, по ширині він теж не є вузьким. І навіть по довжині, як якусь таку туніку з легінсами чи светр можна одягати. Єдиним таким суттєвим мінусом для мене є, хто звернув увагу на бірку, був вказаний склад, що це 100% акрил. Речі з акрилу я не дуже люблю і купляю вкрай рідко, мені ця річ просто тоді має надзвичайно сподобатися. Далі хочу вам показати ще ось такий светр туніку, він такого зеленкувато-сірого кольору, але все-таки більш такий колір, так, зелений, ніж сірий. І за своїм складом він на 80% з віскози і 20% тут вовни. Бренд тут не вказаний, лише напис Made in Italy, тобто зроблений він в Італії. Загалом речі з Італії доволі якісні, але цей у нас виявився з дефектом, спереду є плямки. Знову ж таки, дуже рідко ризикую, купляю речі з дефектами, з плямами. Хіба що, якщо ці плями відходять, коли їх прямо в магазині потерти мокрою серветкою, так, і вони починають відходити, тоді я впевнена, що я їх зможу відіпрати. Ну і цей светр мені не настільки сподобався, аби купляти його з плямами. Так, можна, звичайно, ризикнути, якщо річ просто там супер дорога, супер дорогий бренд, тоді можна пробувати і виводити ці плями. І це ще один светр теж в такому зеленому відтінку від фірми New Look, розмір М вказаний, щоправда, він більш такого вже насиченого зеленкуватого кольору, кольору фісташки. І він такий йде вкорочений, доволі теплий, такої доволі грубої в'язки, ну але з складом тут не дуже склалося. У складі тут 100% акрил, але сам светр, як на мене, чудовий. Дуже актуальний, трендовий, мені подобається. Єдине, що я б хотіла, щоб він був трішечки довшим, ну буквально на сантиметрів 5. Як вам така знахідка, пишіть в коментарях. Наступна моя знахідка – це джинси бойфренди в 12 розмірі, світлого такого блакитного кольору, в дуже навіть чудовому стані. Це у нас фірма Next, за складом вони на 100% з бавовни, тобто вони не є такі тягучі, а якраз дуже добре тримають форму. Вони мені дещо схожі на ті, які я приміряла в минулому відео. За своїм кроєм, вони теж на такій от високій посадці, якраз дуже добре підходять до такого вкороченого светра, будуть добре дивитися з різними топами вкороченими, і по довжині вони теж прекрасні. Але все-таки попередні джинси з минулого відео мені сподобалися більше. І так, оскільки я розумію, що можна знайти якийсь кращий варіант, то ці вирішила не купляти теж.
І від цієї ж фірми, від Next, знайшла ще одні джинси, цього разу вже такого насиченого темного синього кольору. Джинси в прекрасному стані, вони защіпаються на гудзики, не на замок, і якість у них, я б сказала, ще краща, ніж в попередніх. Я маю на увазі, що джинс сам по собі більш такий от цупкіший, твердіший і, мені здається, більш якісний, хоча фірма та ж сама. Джинси дуже круті, дуже мені подобається і якість, і їхній колір. Мені здається, такий от темний колір виглядає набагато благородніше, ніж світлі джинси, особливо в таку прохолодну пору року, як осінь, зиму. Мені от саме сині джинси більше подобаються. Але на мене ці джинси є короткі, самі бачите, їм трішечки бракує довжини. Дуже шкода, адже загалом по розміру вони підійшли добре, особливо добре сіли в поясі, в бедрах, ну і вони навіть так витягують трішки фігуру. Ну і куди ж я без ось таких от мімімішних різних принтів, так, мультяшних принтів. Взяла до примірочної ось такий світшот з песиком Снупі, з написом Be Happy, будь щасливим. І це 16 розмір, тобто це для дорослого світшот, він не дитячий. На 95% він з бавовни. Ось так виглядає, теж такого от фісташкового зеленкуватого кольору. Сьогодні мене потягнуло на зелене. Такі світшоти я люблю носити вдома, як для мене це найбільш комфортна річ і зручна, і водночас тепла. Цей світшот не взяла, оскільки він якийсь понизу дуже надто розтягнутий, а загалом з такими світшотами в секонд-хенді немає проблем, я думаю, з легкістю можна знайти теж з таким же якимось мультяшним принтом, але по розміру світшот. І переходимо до сумок. Подивіться, яку мініатюрну сумочку від Redley я знайшла. Щоправда, в неї дещо понищені ручки, але загалом це багатьма улюблений бренд, хороша знахідка. Вони насправді останнім часом дуже рідко мені трапляються, але саме в цьому секонд-хенді я найчастіше їх зустрічаю. Власне, сюди я і приходжу в першу чергу, завжди йду на сумки з надією, що знайду сумочку Redley. Трішки вона також замазана, але не критично. Єдина проблема тут, власне, з ручками. Колір дуже такий ніжний, кремовий, і жовті ручки дуже тут органічно виглядають. Ну, сумочка така більш декоративна, я не знаю, наскільки вона практична, тому просто взяла вам показати, а не для покупки. І давайте заради цікавості зважимо цю сумочку, аби дізнатись її ціну. Отже, заважила сумка всього-навсього на 151 гривню. Ціна за кілограм 329 гривень. І ось така була дуже класна сумка від відомого дорогого бренду Tommy Hilfiger. Не знаю, правда вона зі шкіри чи ні, але тут теж проблема з ручками. Тому, звісно, з такими ручками купляти не буду. Але загалом сумка в доволі хорошому стані, у неї кутики не знищені, вона ніде не замазана, без царапинок. Така от прикольна стильняча.
Сумок доволі багато ще залишилося, і видніється ось така яскрава синя сумка, дуже класного відтінку, насичений такий ультрамарин. І я так розумію, це натуральна шкіряна сумка, зроблена вона під якусь таку от рептилію, дуже цікаве покриття сумки. І бренд у нас це Karen Millen, це дорогий якісний бренд, вся от підкладка брендована, і ось тут є теж вказаний бренд. Класна сумка, це така модель, мені здається, вона завжди поза часом і завжди актуальна. Має дві короткі ручки і одну довгу, срібну фурнітуру. Одразу видно, що це не дешева сумка, виконана вона дуже якісно і добротно. І подивіться, якого вона розміру. Вона дуже велика, дуже містка. З однієї сторони вона абсолютно класична сумка, у неї модель класична, але завдяки своєму кольору, такому насиченому, яскравому, сумка дуже оригінальна і акцентна. Давайте подивимося, яка виходить її ціна. Заважила вона сьогодні на 266 гривень. І знайшла ще, подивіться, яку сумку, це від відомого дорогущого бренду Mulberry. Вона з натуральної шкіри, зернистої шкіри, дуже якісної і, мені здається, просто невбиваємої. Має сумка невеличкі потертості. Хто вміє працювати зі шкірою, я думаю, це просто бомба-знахідка. Її, в принципі, можна відреставрувати і привести до пуття, адже сумка справді дорогий бренд і дуже якісний. У неї також дещо замазана підкладка, ну але з підкладкою все-таки легше боротися, так, її можна просто випрати. Ну а це шкіряне покриття потрібно все-таки привести до порядку, тобто помалювати. Сумка надзвичайно містка, туди поміститься все, що завгодно, на двох коротких ручках, класна. І ще була ось така от золотиста сумочка, теж такої як зернистої шкіри, але це, скоріше за все, екошкіра, не натуральна. Ось такий от бренд вказаний, мені невідомий. Якщо ви щось про нього знаєте, пишіть в коментарях. Сумочка в ідеально новому стані, на одному довгому такому ремінці можна носити її через плече. Ось така у неї смугаста підкладка, і вона защіпається на магнітик. І ще ось така от невеличка сумочка білого кольору. Це, я так розумію, точно екошкіра, бренд не вказаний. Принаймні ця бірка без жодного напису, але тут якась брендована підкладка. Але важко розібрати написи, я не зрозуміла все-таки назви бренду. І давайте вам ще трішки покажу взуття. Ось такі от конверси, теж такого світлого зеленого фісташкового кольору. Справді, в мене сьогодні якийсь фісташковий день і одяг цього кольору мені траплявся, ну і тепер взуття. Конверс, як ви знаєте, це далеко не дешевий бренд, дуже він відомий серед молоді, популярний, ну і мені здається, він теж завжди в моді, завжди в тренді. Ось такі ще кросівки, я так розумію, це якийсь італійський бренд, але вони вже понищені. Знову ж таки, багато літнього взуття, ось такі як шльопанці, сліпони.
А от осіннього зимового взуття не густо. Є багато спортивних. Ось такі, до речі, New Balance, вони чоловічі, вони дуже великого розміру. Взуття доволі багато, особливо немає про що розказувати, можете просто дивитися. А от я буду вже на цьому з вами прощатися. Лише нагадаю, хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтеся. Якщо вам сподобалося відео, лайкайте його, напишіть в коментарях, що вам з сьогоднішніх моїх знахідок сподобалося найбільше. І мені дуже цікаво, з яких міст мої глядачі. Тому, якщо вам не складно, напишіть, з якого ви міста. І до нових зустрічей!